Як із середини хитати режим Зеленського? Інструкція. Як перемогти режим Зеленського? Виводити гроші з банків, не платити податків, не допускати перевірок податкової, перестати платити податки, послуги Ж К Х і обвалити систему за декілька місяців. Нема грошей в бюджеті, нема режиму Зеленського і не потрібно нічого захоплювати. А що ви думали? Що потрібно йти на банку? Ні. Просто взяв і не сплатив. Ви виводь гроші з банківської системи. Виводь гроші зі своїх карток, бо їх будуть блокувати. Не тримай гроші на банківських картках довго, бо вони будуть блокувати а, ваші гроші через нібито борги, які вони всім напишуть. Саме так режим Зеленського легко перемогти. Також, що стосується режиму Зеленського. Т Ц К не утворено законом, відповідно до статті дев'яносто другої пункту дванадцятого Конституції України, яка не існує. Конституція ж не існує, вона не прийнята. Через відсутність печатки, гербової печатки В Р С Р на законі про Конституцію України. Це перше. Друге. Т Ц К не створено розпорядчим актом, як і військові частини. Закон України про громадянство не приймався. Раз. Друге. Ліквідовані військові комісаріати не є правонаступниками військових комісаріатів У Р С Р. Також нема спадкоємців для, для військових комісаріатів. Що я маю на увазі? Юридичних осіб, правонаступників військкоматів нема. Але хтось мені скаже, що в законі є. Закон цей писався не для цього. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот і тисячу гривень, в залежності від складності ваших запитань. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень.
Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Саме так. Вирішення питань з Т Ц К та С П консультація коштує п'ятсот гривень. Складні питання по Т Ц К та С П тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, TikTok канал, від інших підпишись. Підпишись тільки на мене. Саме так і ніяк інакше. Доб'ємо разом до мільйона, а потім і до десяти мільйонів. Також не забувай робити донати, лайки, репости, репости в соцмережах, а також у месенджерах Viber, Telegram, WhatsApp та інші. Підпишись на цей канал, буде дуже цікаво. Також я роблю витяг з Є Р Д П О. Звертайся, тобі це треба. Саме так. А також консультую з будь-яких норм права. Звертайтесь, будь ласка, на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це треба. Також ти можеш нажати на кнопку спонсорства та стати спонсором цього каналу. Я єдина надія на майбутнє України. За допомогою ваших донатів я розвиваю правозахисну діяльність в Україні та захищаю саме ваші права та свободу людини та громадянина. Звертайся, тобі це треба. Не забувайте робити донати регулярно.